Водометами змушені були відганяти японські кораблі берегової охорони порушників, як вони вважають, морських кордонів Японії. Інцидент стався біля спірних островів в Східно-Китайському морі, але цього разу порушники були з Тайваню. сорок риболовецьких суден та вісім кораблів берегової охорони Тайваню намагалися прорватися до найбільшої з групи островів Сенкаку або ж Дяоюйдао. Таким чином, Тайвань намагається не пасти задніх у територіальній суперечці Японії та Китаю і довести серйозність своїх претензій на ці острови. За кілька годин тайванська флотилія покинула спірні води. Весь цей час неподалік знаходилися китайські кораблі. Стосунки Пекіна і Токіо все більше загострюються. Деякі експерти не виключають, що дійде до військового протистояння. Щоб виправити ситуацію, сторони провели зустріч на рівні заступників міністрів закордонних справ. Китайський представник заявив, Пекін не потерпить замахів на китайський суверенітет з боку Японії.